Микола Шугай. Третя частина повісті. Абрумбер щойно розмовляв у кімнаті з Єговою, своїм володарем і другом, з кубиком тіфіліну на чолі, з ремінцями, обмотаними навколо лівої руки, бо ж у ній пульсує кров, що виходить із серця. Закутаний у смугастий біло-чорний талес, бурмотів він ранкову молитву Шахрес. Ма тойві ой гулеху Ян койв. Які чудові шатри твої, Якове. Тепер же він стояв перед своєю крамничкою, де всі товари можна було купити за 300 і забрати в кошик на плечі. Думав про свої справи. Вони були складні й заплутані, і треба було багато кмітливості, хисту і праці, щоб їх розплутати, розв'язати, як вузли, вирівняти і знову заплутати. Лівий кутик його губів був трохи відтулений і підтягнений вгору, ліва ніздря теж, ліве око примружене, чоло пооране зморшками. Він перебирав пальцями руду бороду, як струни арфи. Усі колочавські крамарі стоять так після шабаша перед своїми крамничками, а всі їхні справи поплутані й повні проблем, які можна вирішити 10 способами або й зовсім не вирішити. Бо торгувати – це не лише заробляти гроші. Торгівля – це філософія, політика, вся складність життя, його сенс і пристрасть, яка аж ніяк не менша від кохання. Речі – це витвір Бога, і вони створені на втіху Божим дітям. І справді немає більшої радості, як бавитися ними і перебирати їх. Погані справи, думав Абрумбер. Вже знову нові пани, чехи. Порядок. Здається, міг би бути порядок, але порядку нема. Чехи вже тут, а ніхто не знає, як вони себе покажуть. Пан президент, професор, книжки пише, Але пробачте, що може професор тямити в торгівлі. Написав, кажуть, якусь книжку про ритуальне вбивство, тоді як сталася ота справа з Анешкою Грузовою та бідолахою Гельзнером, якого лише недавно випустили. Це начебто непогано. Але не обов'язково і добре, що хто може знати. Немає сумніву, мусимо йти з чехами. Що вдієш, треба ж якось жити. То у Чехії, либонь, краще, ніж у Польщі і Румунії. А в Угорщині, ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, але з ким вони підуть? З голодранцями чи з нашими людьми? Чи зрозуміють вони, що наші торговці – це надійна опора влади, але, можливо, що й цього не зрозуміють. А також, можливо, що зрозуміють це аж через 2 роки, через 3 роки, через 10 років, бо врешті, рано чи пізно, навіть християнський мозок повинен це зрозуміти. Але що тепер? Ой, біда торгівлі, ніякої худоби немає. І збіжжям ні в кут, ні в двері, ще спирт. Вольфи можуть радіти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, може, хоч із землею вдасться. Ну і турботи. Коли вже нарешті ми позбудемося того Миколи Шугая? Проклятий хлоп, розбійник, чорти б тебе вхопили в виродку. А Брумбер ще трохи відтулив кутик губів і ще трохи підтягнув угору ліву ніздрю, бо справа з Шугаями була найважливіша. Це була складна історія, і полягала вона приблизно ось у чому. Люди, народжені в цих горах, вже не жили в одній державі, бо їх розділили між Польщею, Угорщиною і Чехословаччиною. Дурне це діло ставити людям митні кордони перед самим їхнім носом, але мудрий торговець мусить вміти використати і такі речі. А по-друге, вузькі смужки городців і левад безперервно діляться на щораз вужчі. Батько віддає заміж доньку і дає їй кілька квадратних сажнів землі, щоб мала де посіяти трохи конопель. Батько вмре, а смужки поля поділять поміж себе сини. Ці клаптики розкидані по всій долині, один тут, інший там, а господарі, щоб мати хоч трохи землі вкупі, вимінюють один в одного ті смужки, доплачуючи до їх ціни корову, троє овець або 10 метрів конопляного полотна.
Ясно, це все відбувається по-сусідському і по-приятельському, без адвокатів і окружних суддів, бо на них немає ані часу, ані грошей. Таким чином, у земельні книги вписаний не теперішній власник землі, а ще її колишній власник. І ось багато саме таких колишніх власників живе тепер в Угорщині або в Галичині. А це вже справа Абрума Бера зайти до Волового, заглянути у земельні книги і переконатися, як там насправді. Потім написати до Коломиї Менделеві Зісовичу або Зелікові Лейбишу до Дебрецена. А Зісович або Лейбиш зайдуть там до Михайла Химчука чи до Дмитра Вагерича і скажуть: «Гей, ти, чи нема в тебе в Колочаві, в Чехословаччині якоїсь землі?» Ех, скаже Химчук або Вагерич, а де б я її взяв, бачиш, що рубаю в лісі. Дещо там по батькові було, і навіть до суду ми тоді ходили, та потім ми якось погодилися із сестрою, і Шуряком, та вже і вони тієї землі не мають. Шматок продали, клаптик виміняли, про це скажуть тобі в Колочаві. Стривай, вигукне Зісович або Лейбиш, я це знаю. Та тепер з цією новою владою багато клопотів, треба, щоб ти мені написав, що продаєш мені цю землю. А що мені за це даси? Що тобі дам? 3 злотих тобі дам. Химчук і Вагерич поміркують, вони не розуміють нічого ні на макове зерно, та чом би не продати того, що їм не належить. І хоча єврей ошукати когось, і хоче єврей ошукати когось, але яке їм до цього діло? Дай 5! Бога ти не боїшся, кричить Зісович або Лейбиш. За що? За твої 3 хрестики, які ти мені доведеться засвідчувати? Не хочеш, хай буде і так, хтось інший мені підпише. Отак Зісович або Лейбиш куплять землю за 3 злотих і 20 грошів, а тоді продадуть її Абрумові Берові в Колочаві за 200 чехословацьких крон. Тоді вже Абрум Бер піде з усіма паперами до Воловецького окружного суду і перепише землю на своє прізвище. Саме так зробив він із лукою, де косить сіно старий Петро Шугай.
Обличчя Абрума Бера стає ще смутнішим. Бачить Бог, 200 крон – це дуже багато. Ще й за товар, який невідомо коли дістанеш. На єврейського Петра і Павла. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, правда, міг би його продати комусь із Мукачева або Хуста. Це ж завжди краще, коли хтось чужий судиться тим селюком. Але в тому й заковика, що продати невигідно. Ця лука межує з лукою Абрума Бера. А з Берової луки колочавка зробила собі в минулому році весною на 3 дні річище, і коли ввійшла в береги, то на місці його прекрасної ділянки, що за неї йому давали 60 тисяч, залишилася купа валунів, на якій навіть верба не виросте. Шугаєва лука мусить дістатися йому. Такої нагоди вже ніколи більше не трапиться. Старому Шугаєві він не побоявся б сказати, що Шугаєва лука є, власне, його лукою, Абрума Бера. Але як позбутися молодого? З кожного його ока дивиться на людину 7 ножів. Задушити когось тими розбійницькими руками – це ж для нього забава. Ах, турботи, треба зачекати, як чехи ще себе покажуть. Диви, диви, куди це так біжить Ісак Гершкович з хлопцем Деві Менделем? Також добра собі пташка цей Ісаак Гершкович з Гемешфальви. От то пройди світ, скільки ж оце він продав овечих шкур на драгунські кожухи. І заробив же він грошей. Ет, і щоб його грець побив, куди ж це вони так біжать, ніби десь горить? Ну, запитує Абрум Бер, коли вони пробігають повз нього, але запитує тільки вищереними зубами і розчепіреними пальцями руки. Та Ісакові Гершковичу видно ніколи, махнув рукою, мовляв, шкода й говорити, і біжить далі. Но, говорить Абрум Бер до себе і дивиться йому слід. Що трапилося з цим пройдисвітом? А з Ісаком Гершковичем і справді щось трапилося. Вони з Дейві бігли на жандармський пост. Там Гершкович розповів усе комендантові.
Сьогодні, 16 червня, повинен був він, Ісаак Гершкович, піти на полонину Довгі Груні, де пасуться вкупі вівці з цілої околиці. Його звичайний річний прибуток від 6 овець, 6 гелеток, тобто 70 літрів молока або вироблена з нього бринза. Бажаючи мати при цьому кошерний сир і боячись, що вівчарі не робили його руками, в яких щойно тримали шматок сала, або щоб якось інакше його сиру не стрефнили, знесвятили. Він захотів особисто доглянути за виробленням і віднести туди для закваски кусочок телячого шлунка з ритуально зарізаної худобини. Учора він відміряв у мішок кукурудзяного борошна стільки, скільки повинен був дати вівчарям і собакам на їжу, поклав у мішок дерев'яні відра на сироватку, попросив сестриного сина Дейві, щоб допоміг йому це нести, і після молитви за щасливу дорогу обидва рушили в путь. Одразу ж після полудня, бо на Довгі Груні треба йти сухарем, а потім ще видряпатися стежкою вздовж Заподринського потоку, перейти полонину, де пасуться коні, і йти схилом Тисової. Це добрих 5 годин дороги. Хотіли там заночувати. Колиба на Довгих Грунях зовсім проста, лише скісний острішок з хмизу і плотик перед нею, щоб худоба вночі не облизувала носів тим, хто спить. А на плотику декілька дерев'яних дійниць. Увечері Гершкович і Дейві сіли з вівчарями біля ватри перед колибою, витягли пшеничний хліб, сир і цибулю і повечеряли. Потім, розлігшись, дивилися на вогнище і на зорі. Раптом собаки щось нюхом відчули, почали скажено гавкати і кинулися в один бік. Загримів постріл. Потім другий. Ісаак Гершкович побачив, як один собака покотився через голову. «Робойної шель йолом, пане світу!» – закричав Ісаак Гершкович і припав обличчям до землі. В темряві тріскотіли постріли, було їх багато і десь близько. Ліс навколо множив їх. Ісаак Гершкович тулився тілом до трави, а носом до холодної землі і шепотів безперервно: «Шма, Ізраїль, Шма, Ізраїль, вислухай, царю, єврей до тебе волає». Потім над ним пролунав голос: «Вставай!
Та коли кілька таких наказів доповнив удар ногою, Ісак Гершкович підвівся. Біля нього стояв білий, як сир, Дейві, а перед ним два парубиська. Вівчарі зникли, втекли. Обидва парубки були в старих військових мундирах, носи і роти зав'язані хустками. Один без шапки, чорне волосся падало йому на обличчя, а в руці тримав гвинтівку, другий у військовій шапці з краями, одігнутими і застебнутими на підборідді, так як під час війни носили солдати, коли у них мерзли вуха. Ісак Гершкович бачив у вогняному сяйві, що кроків за 200 від нього лежать ще троє і націлилися в нього з гвинтівок. Той у шапці чоботом розкидав вогонь, щоб не палахкотів, і сказав: «Руки вгору». Ні, Ісак Гершкович уже вище руки витягнути не міг. «Що маєте в колибі?» «Сир», – застукотів зубами Ісак. «Нам він потрібний, іди додому». Але другий додивився, що в Ісака добрі чоботи. «Скидай!» І забрав їх. Потім ввійшли до колиби, винесли звідтіль бринзу і барильце урди, овечого сиру. Коли котили барильце повз вогонь, у парубка у відкоченій шапці зсунулася хустка з обличчя. Ісак Гершкович упізнав Миколу Шугая. «Микола Шугай?» – промовив жандармський вахмістр. Схвильований Ісак Гершкович оповідав про свій страх та про те, як у нього грабіжники забрали 800 крон, і ще раз повторив про відібрані чоботи. Вахмістр замислився. Микола Шугай? Знав добре цього легеня, розказував йому про нього Абрум Бер, коли домагався, щоб Шугая заарештували. Але через те, що Шугай поводився смирно і жандармерія не мала з ним клопоту, та ще й тому, що не зовсім було ясно, чи на Миколині вчинки треба дивитися як на геройство в боротьбі з мадярами, чи як на потрійне вбивство, вахмістр написав про це рапорт до краєвого жандармського командування. Тепер уже було щось зовсім інше. Накази з центра про Підкарпатську Русь дуже суворі. На Словаччині ще йдуть бої, в Угорщині при владі комуністи. І вже ж ніяк не можна терпіти, щоб тут створювалися розбійницькі банди. Вахмістр тепер покаже свій залізний кулак.
Проте ця історія була не зовсім така, як її змалював Ісак Гершкович. Ніхто ніякої собаки не застрелив. Не було трьох нападників, що звіддалі 200 кроків цілилися в Ісаака Гершковича. На довгих грунях були лише Микола Шугай і Василь Кривляк, який пізніше в Хусті у цьому признався. Однак, коли б навіть можна було погодитися, що Ісакові Гершковичу справді все те привиділось, то вже важко було повірити у те, що в нього забрали 800 крон. Хоча треба сказати, що він своєю заявою нікому не хотів заподіяти шкоди, бо ж і справді його справа була трохи ускладнена. Він повинен був завтра заплатити Менделеві Блютрайху з горба щось понад 700 крон. Ця сума була наслідком дуже заплутаного і пристрасного підрахунку взаємних боргів, своїх і чужих. Однак тих грошей він не міг віддати, бо вони були потрібні йому для купівлі шкіри. Мендель буде страшенно лютувати і не віритиме навіть тоді, коли Ісаак Гершкович підтвердить свої слова під присягою, виступаючи свідком на судовому процесі в справі Шугая, бо він, Мендель, знає так добре, як і кожен інший єврей, що великий Єгова по-гойському не розуміє, і що йому і на думку не спаде бодай на одну хвилину звернути увагу на якийсь там чехословацький суд у Хусті. То чи варто торговцеві випустити з рук таку нагоду? Чи здогадався Шугай, що ви його впізнали? Допитувався жандарм. Господи справедливий, ні, він би мене вбив. Ви розповідали про це комусь? Ні. Лечу з довгих грунь прямо сюди, позичив лише у шойхета чоботи. Шойхет – ритуальний різник. Старших не було вдома, а дітям я не казав нічого. Вахмістр вирішив насамперед слідкувати за Шугаєм. Треба знищити всю банду. Добре, мовив, нікому про це не кажіть. А тебе, загримів він на Дейві Менделя, якщо будеш плескати язиком, замкну в холодну. Дейві не розумів, чому на нього так гримають.
Вахмістр у найближчі дні не виявив нічого підозрілого. Третього дня Миколу Шугая арештували. Вгорі на дьордяві, де вони з Ержікою косили сіно, там стоїть оборіг, і вони між його стріхою і сіном спали. Голова Ержіки лежала на Миколиному плечі, а він пригорнувся обличчям до її волосся. Так їх жандарми і розбудили. Сонце тоді стояло вже над розою. Перед полуднем його, зв'язаного і похмурого, привели на жандармський пост. Змусили чекати. «Так хто був з тобою на Довгих Грунях?» – почав випитувати вахмістр, коли прийшов. Нам нічого було їсти, зовсім нічого. Ні зернинки кукурузи, ні миски сиру, капусти теж немає. Не могли ж ми вмерти з голоду. Про це тебе не питаємо. Хто були ті четверо з тобою? Зі мною був тільки один, але хто, не скажу. Шугай здивовано глянув на жандармів. Ага, лагідно сказав вахмістр, сільський джентльмен. Так, візьміть його в кайдани. Коли Шугаєві закували руки, він вдарив його в обличчя і заверещав: «Так хто були ті четверо?» Микола увібрав голову між плечі і хотів головою, як баран, вдарити жандарма. Але один із сержантів вхопив його ззаду. На Шугая посипалися удари. Так хто були ті четверо? Він скреготів зубами, відбивався ногами й ліктями. Три рази кидали його об землю, три рази він знову вставав. Вгамували Миколу лише кількома ударами нагайки. Спутали ноги і прив'язали його до швацької машини. Її пані Вахмістрова тримала в службовій кімнаті. Знали, хто такий Микола Шугай, а до холодної не наважувалися його замкнути. Вона була напівзруйнована осінніми бурями, а румуни не дуже потрудилися, щоб її відремонтувати. Звістка розлетілася по всіх хатах, скупчених в долині Колочавки і розкиданих на 12 квадратних кілометрах гір і схилів. Шугай? Микола Шугай? Ха! Отже, Ержіці Драчовій не вдалося таки натягнути на нього ошейник і прив'язати до подружньої постелі. Даремно всі вони його кривдили.
Зловили Миколу, хай їх біс візьме. Миколка втече з чеських рук так само, як втік з мадярських і румунських. Миколка втече в гори і буде бити ворогів. Абрума Бера звістка про арешт Шугая погладила по серцю. Як? Що? Коли? Де? Благословенне будь ім'я Господнє. Нарешті. Завтра або післязавтра він піде повідомити Петра Шугая, що його Шугаєва сіножать уже власність Абрума Бера. Що це за голос був уночі? І чий це був голос? Ніхто з жандармів не мав часу відвести Шугая до Волового, а тому й сидів Микола вже другу ніч на підлозі біля швацької машини. Біль від ударів нагайкою вже минув, стух болючий опух на нозі. Минула і перша дика лють. Але тіло, коли не рухатися, здавалося якимось не своїм, чужим. На столі горіла гасова лампочка, а за вікном зорі. На ліжках сопіли троє жандармів. Микола вже не пробував звільнити руки або дістати зубами до вузлів, він робив це протягом першої ночі. Не домігся цим нічого, тільки ще гірше розболілося тіло, блукав очима по жандармських гвинтівках на стіні, а ґудзики на їхньому одязі, що блищали від сяйва лампочки, навіювали сон. Чи врятуюся, це була сьогодні його єдина думка, перша й остання, і вона не покидала його ні на хвилину. Врятуюся, відповів собі вже сотий раз, і всоте його змучене серце дужче забилося. Потім, спершись головою об залізну підставку швацької машини, заснув тим олов'яним сном, коли від найменшого руху болить все тіло, проте немає сили прокинутися. Від річки аж сюди долинала дивна музика колочавських ночей, глухі удари млинової ступи, що збиває овечу вовну. Микола чув цей звук, але ніби здалини, з нескінченої далини, з такої, куди вже ніхто ніколи не долине.
Спав. Знає, напевно, що вже спав. І раптом крізь тишу той голос. Нічого тобі не вдіють. Він зазвучав дзвінко і напрочуд виразно, як вилитий з металу. Микола рвонувся, але мотуззя врізалося у його м'язи, нестерпно заболіло тіло. Зовсім прочуняв. Що це було? На ліжках спали троє жандармів, і ніхто з них не ворухнувся. А тепер знову, немов з безмежної далини, з того боку, де раніш товкла млинова ступа, звучить ще раз тихе «Врятуєшся». Микола втуплює очі в жовте сяйво лампочки. Що це за голос промовляв до нього? Його власний зачарований голос. А стукіт млинової ступи вже поряд біля жандармського поста, глухі удари дерева об дерево, між якими покладено вовняну пряжу, голосно лунають. Микола не спав уже до ранку, намагався заснути, але не міг.